Всім привіт! Сьогодні мова піде про каттлеї. Але особливо чим вихвалятися наразі не маю. Можливо, хтось перегляне моє відео та все-таки дасть якісь дієві поради. Як же все-таки заквітувати даний вид орхідей? Я маю їх не так-то багато, близько одного десятка. Ну і виглядають вони у мене також, я не можу сказати, що вони якісь недоглянуті чи в якомусь занедбаному стані. Кущики пишні, бульбочки також наливні, пружні. Вон навіть корінчики йдуть, випускають нові ростики. Ця орхідейка була недавно пересаджена. Листочок трішки підгорів уже на сонечку, тому що стоять на підвіконні. Так як, так як каттлеї люблять багато світла, то я їх виставила на підвіконня південного балкону. Це у мене найкраще, най, найбільш освітлене місце в квартирі. Ось з цієї катлейки я все-таки бачила квіточку. Он, бачите, там є сухі стеблинки, квітоносики. Квіточка не була такою великою, пишною, але все-таки цікава і ароматна. Спочатку вона відкрилася більш лимонного, лаймового кольору, а потім по мірі свого розпуску набирала яскравий, теплий жовтий колір. Ну, думаю, якщо випустить ще наступну стеблинку, наступний рост, то, мабуть, також проквітує. Надіємося і сподіваємося. Ось, подивіться, наступна орхідейка також. Вон уже який в її красивий, сочний новий пагінець буде. І корінців, подивіться, як достатньо. Всі в активному рості, можливо, навіть на дві сторони вона мені стеблинки запустить. Поливаю я їх по мірі просихання. Не даю сильно засохнути, пересохнути. Підживлюю. Знаю, що вони люблять поживитися. Ось навіть осмокот трішки їм підклала.
Ось подивіться на цю, яка, з якими красивими бульбочками. Також новий ростик. Посаджені у мене вони кора, піноскло, керамзит. Подекуди додавала кокочіпси. Ну, на них жалуватись я не можу, що вони якось не так розвиваються. Але мені здається, що все-таки мають якийсь свій секрет, щоб отримати квіточку. Ось цю, цю котлейку я виростила з, з дуже маленької дрібної рослинки, мабуть, один і сім розмір. Ось до таких розмірів. Покажу вам, вставлю фото, що це за рослинка має бути. Ну, надіюсь, весна, тепло, яскраві, що все-таки вони квіточки свої мені покажуть. Не хочеться відмовлятися від цього виду рослин, тому що ванди я вже відпустила. Вони дуже пересихали у мене, навіть видавали квітоноси, але не розпускали, засушували їх, постійно тягала в ванну, їх мочила, пробувала садити і в закриту систему з, з крупною корою, пробувала і підвішувати, підвішувати, вони розвивались трішки краще, проте все-таки, ну, не так достатньо, як хотілося б. От. Ось найбільша моя котлейка. Ось така. Також підгорів листочок на сонечку. Це має бути жовта, здорова квіточка, пишна, така кружевна, з широкою рюшею. Я тут додала їй ось таку конструкцію, тому що не хотіла пересаджувати. Там у неї також видався новий пагінець, новий ростик. Знаю, що якщо турбувати рослинку, то потім, відповідно, ще прийдеться чекати знов на нове квітування. Порівняно з котлеями, у мене ще є декілька брасі котлей. Я б сказала, що вони менш капризні, більш зговорчиві для квітування. Ось.
Ця квітувала. Також є відео на каналі про мої. Вони квітували десь в січні місяці. Тут дуже багато ростів. Я цю буду ділити рослинку. Там мене запитують, чи продаєте ви свої орхідейки. Так, оцю буду продавати, поділю і вже виставлю. Хто хоче мати таку квіточку, ставлю фото, як вона квітувала. Квітувала вона аж на чотири квітоноси. Було дуже пишне, красиве квітування. Так. Ну, ось такі мої катлейки. Тому, можливо, хтось помітив, що я щось роблю не так. Підкажіть, будь ласка, буду дуже задоволена, дуже вдячна вам за підказку. Все-таки хочеться побачити квіточки. Вони дуже красиві. Красиві, ароматні, кожна зі своїм ароматом. Всім гарного дня, до побачення!